Зимова пригода зірочки. Дістала зима легенькі сніжинки з торбинки й нумо їх розсипати над землею. Притрусила поля й степи, не забула про садки й квітники. Усе стало біле-біле, таке чарівне й особливе. В однім лісочку жила білочка-зірочка. Так вона любила сніг і раділа йому, що коли побачила, як за вікном летять снігові красуні, не змогла всидіти. Швиденько відчинила дверцята хатинки і стрибнула на гілочку. О, яка неймовірна краса! Це ж справжня казка! А сніжок усе летів і летів, прикрашаючи кожен куточок. Стрибнувши з гілочки на гілочку, опинилася на землі. Лапки торкнулися білосніжної перини. Яка вона м'якенька! Яка вона пухкенька! Промовила зірочка. Стрип та й стрип по галявинці. Коли дивиться, щось блищить на самісінькому віршечку ялини. Хм, дивно, що воно таке? Піду подивлюся. Підійшовши ближче, вона побачила яскраву іскорку, яка сиділа на ялинці. Привіт, ти хто? Привіт, я зірка. А я зірочка, мовила білка. Дуже приємно, відповіла зірка. А що ти тут робиш? На жаль, я загубилася, мандрувала разом із друзями, але задивилася на засніжений ліс і відстала. Ой, а що ж тепер робити? Як тобі допомогти? Схвильованим голосом запитала зірочка. Треба йти до вітряка. Він дмухне зі всієї сили і віднесе мене додому. Тільки я не можу. Я зовсім сил не маю. Давай я допоможу. Зараз швиденько його відшукаю. Дякую за допомогу.
Білочка поспішила на пошуки вітру, довго стрибала з ялинки на ялинку, з гілки на гілку і нарешті знайшла. Вітаю, вітрику! Привіт, зірочко! Що сталося? Дуже потрібна твоя допомога. І білка розповіла все, що трапилося. А вже ж не відмовлю у допомозі. Кожен має бути у себе вдома. І ось вони вже разом поспішають до зірки. Як швидко ти повернулася? Я так чекала. Зірко, усе буде гаразд. Через хвилину побачиш рідних. Вітрик набрав повні груди чистого й морозного повітря і подув на гостю. Раз! І зоря вже виблискувала на небі і дарувала красу своїм новим, щирим друзям. Ось так добре серце зірочки і сила вітрика врятували зірку.